Сьогодні я готую котлети з того, що є у мене в холодильнику. Тут в мене трохи фаршу, трохи рисової каші, яку ми не доїли, цибуля, морква, трохи кабачка м'якоті. Все добре зараз подрібню на м'ясорубку і буду додавати спеції. Всі інгредієнти на фарш ми подрібнили на м'ясорубці. Далі я додаю приправу. У мене сушений чесничок, чорний мелений перець і сіль. Все добре вимішуємо і залишаємо хвилин на десять. Фарш настоявся, вже всі інгредієнти між собою потоваришували, тож починаємо формувати котлети. Свої імпровізовані сухарі панірувальні я додала сушену зелень подрібнену. Тож побачимо, що воно вийде. Ну, пахне, дівчата, дуже класно. Запах нереально офігенний. Прям би взяла зараз і з'їла. Тільки це на котлетки. Обвалюю свої майбутні котлетки в панірувальних сухарях. Зелень, в принципі, непомітно зараз на них, однак пахне дуже класно. Кроп, запах кропу дуже насичений, через камеру не передати. Ось такий експеримент в мене сьогодні. Обсмажую котлетки з обох сторін до золотистої корочки, щоб були хрумкі. Пахнуть нереально класно. Поки котлетки смажаться, я помию посуд з великою горою брудного посуду. Мені, як завжди, допомагає справлятися ось такий класний помічник містер Wipes від Farmasi. Це дуже-дуже класна миюча, дівчата. Концентроване, безпечне для здоров'я. Вистачає такої пляшечки на півроку. Рекомендую, як мама. Чесно-чесно, купуйте, користуйтесь і будьте задоволені. Ну що, момент істини настав. Потрібно скуштувати наші котлети. Що ж в нас там вийшло? Дивіться, ось такі красуньки в мене вийшли. Ммм. Соковиті, ніжні, дуже класні. Я люблю дуже імпровізувати, щось сама придумувати. Тож я ці котлети зробила з того, що в мене було в холодильнику. Нагадаю, тут фарш, здається, свинина, рисова каша в мене залишилась, також тут кабачки трішки, морква, цибулька, сіль, перець, сушений часник. Панірувальні сухарі в мене це подрібнена кавомолці вівсяна каша з додаванням зелені. Тож котлети соковиті, дуже смачні, дівчата, навіть, чесно кажучи, сама не очікувала, що це буде дуже-дуже смачно. М-м-м. Дивіться, які соковиті. Тож, красуні, вихід завжди є. Смачні котлети можна приготувати з будь-якого фаршу і залишок каш, який є у вас в холодильнику.